І так, день вам добрий. Сьогодні у нас вже десь дванадцятий епізод, напевно, по Don't Starve. І щось я дуже вялий якісь останні пару тижнів цих свого життя. Так, що у нас є? Можливо, вдасться приготувати щось. Одне прогнивше яйце і трохи м'яса. Можливо, щось вдасться зробити, або я просто ресурси зараз всі витрачу. Невідомо на що. Так, е, бу-бу-бу, що я хотів? Ну, по суті, зараз настане шістнадцятий день, а у нас, по суті, справи на цьому вже офіційно має зима закінчитись. От тільки проблема, як я колись казав... О, ти диви. Це виготовило м'ясні кульки все-таки. Чудесненько. Коротше, проблема, як я казав, я не знаю, наскільки кон... не конкретно, що я хотів взагалі сказати. Я не дуже сильно впевнений. А... Бе. Ну, коротше кажучи, офіційно ще має настати звичайна зима, яка настає там а, якогось двадцять другого дня. І, коротше кажучи, є варіант, що я можу попросту на ту зиму ще нарватись, і ех, літо тут у нас буде дуже і дуже коротке. Так. Ти диви, тут якісь ще більш-менш свіжі яйця. Цікаво якось вийшло. Можливо, це просто а, глюк. Сумніваюся, що яйця так дуже довго були достатньо свіжими. Так. Це напівпрогнивші вже яйця у нас. Ладно. Так, раз настала вже весна, вже більш-менш тепло, варто буде а, обшарити територію, подивитись, що й до чого, і, коротше кажучи, пошукати біфоло в свій час якось. Також, як я казав, нам треба буде ще фігачити пауків. А, до цього варто буде час від часу повертатись. І, напевно, нам треба оці от дерева бірчнат прикінчити, бо вони, чесно кажучи, мені не подобається, що закривають вид мені вогню. Так.
І що я ще хотів? О, ти диви, із яєць самих нічого доброго не приготуєш. О боже, мені тільки цього не вистачало. У нас заспавнилось агресивне дерево. Як мені з цією штукою боротись? І з тебе палички випали. Ага. Жах. Прямо біля моєї бази це дурнувате дерево. Та атакуйте їх. Так, раз на те пішло, то я нафіг вас всіх полю. Мені як будто це так прямо ж треба. Мілкота жере Честера. Чудово. Те дерево загинуло, психіку це мені все дуже сильно давить. Ну, принаймні, я позбувся від цих дерев. Так, а нащо мені може знадобитись вугілля, нагадайте мені. М-м, чесно кажучи, не пам'ятаю. Так, що я ще хотів? Це звичайні яйця? Ні. Це вже прогнивші яйця. Так, як я казав, щось останні пару тижнів я якийсь дуже-дуже вялий. Так, зараз треба буде розвести вогонь побільше, щоб психіка відновилась, здоров'я трошки покалічене. В принципі, воно приблизно на тому ж самому рівні, що і раніше. А давайте ще пару штук підкинемо. Так, це варто викинути, воно, здається, по здоров'ю дуже сильно буде довбати, якщо я його буду пробувати їсти. Давайте жеремо рататуй, наприклад. Треба буде вже по рес... за ресурсами сходити. І психіка все більше і більше падає. <coughs> М-да. Що, квіточки зараз ходити збирати? Жах якийсь.
Так, це прогнивше яйце там. От якби дощу не було, то було б знач... значно все краще і простіше. То я так відчуваю, що все буде у мене так і завершатись десь приблизно в ці дні. Зимою, чесно кажучи, по суті справи було дещо легше. Оскільки не все так було погано. Мені треба буде дізнатися, що парасольку нафіг зробити. М-м, як думаєте, де вона знаходиться? Ага. Мені треба листки, і я зможу зробити парасольку. І це мені допоможе трохи підтримувати мою психіку. Заодно я її зараз мав підняти, коли я виготовив цей предмет. Так, і зараз має вже ніч настати. Ха. Так, що я ще хотів? Що я ще хотів, про що я ще забув? Давайте приготуємо горіхи і зжеремо їх. Персонаж нафіг промок повністю. Звуки на задньому плані якісь дуже дивні. Наче мене скоро прикінчать мої галюцинації власні. І тому подібне. Вже десь я це таке все чув. О, ще трохи їх буде вже взагалі повністю і видно. Так, Віллоу мала відновлювати собі психіку, стоячи біля вогнища, але я щось так дивлюсь. Це тільки зменш... Під час дощу це тільки зменшує швидкість падіння психіки. І якщо я правильно розумію, так, парасолька у нас, можливо, по принципу їжі згниває потихеньку, а не по принципу використання їх під, її під дощем. З вогнем поки що не зрозуміло, чому о, він на психіку якось взагалі не впливає. Кролики у нас зліва, походу, всі видохли. Е, коротше кажучи, настають невеселі деньки у нас. Чого воно на психіку так сильно давить? Не доганяю.
Реально ж. Ч- чого? Я реально не розумію, чого воно раптово так почало мені на психіку давити персонажа раптово, ні з того, ні з сього. Наче у цього ж не було ніяких причин. Просто раптово... Раптово все стало гірше. У мене є, є якийсь предмет з собою, який не так впливає, чи що? Щось я не доганяю. Все може завершитись дуже погано з такими темпами, чесно кажучи. Як воно вже завершалось по сто п'ятсот разів. Ну, вірніше, не по сто п'ятсот разів, а один чи два рази. А, у Вілоу психіка достатньо низька, і вона тепер підпалює всі, навколо себе різні предмети. Випадковим чином, що, чесно кажучи, може додати проблем дуже великих. Доведеться збирати зараз квіти і думати, якого біса у неї так психіка упала. І що ця галюцинація від нас не відстає. Так, наче зникло. Психіка піднялась до шістдесяти дев'яти. Якось, якось паршиво трохи. Так. Ну ладно, дозбираємо зараз квіти, щоб по максимуму підняти. вісімдесят чотири до ста, здається, можна підняти максимум. вісімдесят дев'ять. В принципі, нормально. Далі можна не підіймати. Здоров'я сімдесят дев'ять, це таке вже. Так, судячи по погоді, у нас начебто щось типу літо настало. Так, сюди стрибати я не збираюсь, бо є варіант, що воно відкине нас до того місця, де, в якому я вже був. Отут от на початку є. А, це не воно. Це може відкинути нас в нову незвідану територію, про яку я ще нічого не знаю. <clears throat> Але, чесно сказати, я про неї поки що нічого і не хочу знати. Так, жаби. Жаби, жаби, жаби. Чудово. От і нас, наше м'ясо. Раз кролики перестали з'являтись, то у нас принаймні є жаби. І також, я так бачу, нам наш свинтус допомагає жабами. Він їх фігачить трошки. Дякую тобі, свинтусе. І вже настає ніч. Так, парасольку я, напевно, в холодильник покладу. Не можу. А листки можу. Так, отже, наприклад, Три ніжки і яйце. Це має зробити нам а, наші улюблені речі. Так, це промокше, це сюди, це сюди. Я так дивлюсь, тут а, їжа вже потихеньку почала більш-менш так прогнивати. Так, мені пора зробити вже собі лопату. Напевно, давайте з золота її зафігачимо. Так. Давай, золоту лопату. Підняли трохи собі психіку заодно, хоча не обов'язково це було і робити. Викопаю пеньки, які тут навколо території моєї знаходяться. Так, у Вілов дах ще далі їде. Як не дивно. Чесно кажучи, для мене дуже дивно. Чого воно так досі йде, скільки дощу дуже... Ну, в принципі, зараз, що я дивуюсь. Мені тільки зараз дійшло, що зараз ніч. А отже, нічого дивного не має бути в тому, що у нашого персонажа дах раптово поїхав. Так, знову дощ. Парасольку. А, додамо дошки. Зробимо більше дошок. Більше дошок. Більше дошок. Ну, принаймні, біля цього вогнища психіка нормально підтримується. Так. Скоро вже настане ніч. Чи є тут ще якісь дровиняки, які я можу ще схопити? Не бачу, чесно кажучи. Ще б одне десь. Ще б один шмат дерева десь. І можна було б щось зробити. Так, отак от. Це в холодильник. Поїмо трохи. І перечекаємо біля вогнища, напевно. Треба буде час від часу парасольки собі ковбасити. Так, це сюди. Воно мені з собою не треба. А далі що? Що я ще можу зробити? Ще я можу, сокира є, лопата є. Кірку золоту можна зробити. А чом би і ні? Давайте кірку золоту зробимо. А на пізніше знадобиться.
Чудово. Так, Честер. У тебе звичайна кірка, я її поки кину сюди. І звичайний топорик. Не туди. І до тебе закинемо лопату. Так, я виготовив золоту кірку. Ось вона. Ледве не побачив трохи. А давайте викинемо просто так. Їх кроти можуть забрати, але це вже таке. Не дуже й велика і проблема це вже. Так, що я ще хотів? А, походу більше нічого. Це можна поки що скинути в скриню, воно нам не знадобиться. І, в принципі, в принципі, все. Ще один день на сьогоднішній епізод залишиться, і після цього я закругляюсь і буду нарізати те, що у мене вийде. Подивимося, що з цього буде. Ну, принаймні, на цей раз не помер так по-швидкому, як раніше це було. Так, от додамо і почекаємо, поки закінчиться ніч. Потім, напевно, попримось трошки розвідувати територію. Паралельно додаткових пасток навколо жаб виставимо. І, напевно, знизу тут спробую щось знайти. Непогано було б. Треба навколишню територію всю обходити, перевіряти. На той випадок, якщо тут десь є ще гніздо пауків, нам треба воно, щоб виготовити нову байду, яка дозволить нам ковбасити нові інструменти, на цей раз вже магічні. І буде нормально. Я так дивлюсь, чим е, мокріше наш персонаж, тим швидше у нього психіка падає. Але оскільки я таскаюсь з парасолькою, яка скоро згниє у нас, до речі кажучи, то по психіки удар не такий сильний. Так, здоров, свинтус. Його можна було б завербувати, щоб він нам допомагав. Але я якось не хочу поки що. Так, жаби. Пару пасток зробимо. Розставимо їх тут навколишній території.
І будемо сподіватися, що жаби тут нормально будуть в них попадати. І у мене якраз буде нормально м'ясо через це. Я так дивлюсь, що мені зараз знову доведеться на базу повертатись. Парасолька мені ще знадобиться, не зрозуміло, чому я її зняв. Так, доведеться зараз по-швидкому повернутись. Вечір у нас буде довгий. Якщо що, з запальничкою можу пробігти. <clears throat> Я цей, хочу скинути м'ясо в холодильник, щоб воно там валялось. Щоб не зіпсувались наші веселі ніжки жаб'ячі. Так, ну що ж. О, жаби атакують свиню. Якщо свиню приб'ють, то у мене ще буде більше м'яса. Тікс. Ну що ж, давайте подивимось, куди це нас заведе. Щось взагалі якась територія без ніяких таких веселих прикмет чи ознак того, не знаю. Зараз я не в тому стані, щоб щось розумне казати, чесно кажучи. Здоровенне поле фактично без нічого. З набором ставків жаб'ячих. І, по суті, все. <clears throat> Так. Це, можна сказати, не весело. Ще одна кротовина. І, напевно, варто повертатись назад, поки персонаж не почав замерзати з холоду. Я, якщо що, зможу зробити вогнище невелике. Все-таки треба каміння те довбане таскати. Можливо, навіть зима зараз буде повертати, що, чесно кажучи, не дуже добре, як ви можете зрозуміти. Так. Власне кажучи, мене трошки в сторону занесло. Тут ще жаби попотрапляли в пастки. Чудово. У нас ще трохи жаб'ячих ніжок буде. Ще можна буде джем сьогодні виготовити. Якраз ягоди ще одні я дістав. Так, і свиню вбили. Свиню вбили, і з неї тільки випала одна нога. Ну, це таке вже. Це не дуже страшно, але й не дуже добре. Так, зігріємось, напевно, схопимо каміння. Давайте зробимо одразу джем.
У нас місце в холодильнику зараз звільниться. І якраз буде нормально. Так, що я ще хотів? Давайте... А? Що тут трапилось таке? Я щось... Щось краєм ока з правої сторони наче побачив, тільки я не зрозумів, що воно таке було. Так, у нас ще трохи часу є, я зараз по-швидкому спробую сюди пробігтись. Подивлюсь, що тут ще у нас за території є такі. І, напевно, на цьому будемо закруглятись. Скоріш за все, найближчим часом, якщо зима знову не розпочнеться, то варто буде подумати про те, щоб пересуватись далі. Мотузка. Ну, я її схоплю. І факел. Отже, можна вночі навіть трохи пробігтись. Треба буде не забути подивитись на відео, що то за фігня була така, за звук якийсь незрозумілий дуже. Так, знову ягоди, каміння. А, давай. Кірка. Подобуваємо трошки собі золота. Якщо я не помиляюсь, воно нам ще знадобиться в майбутньому, щоб виготовляти різні такі якісь чудові містичні штуки, які, чесно кажучи, зараз мені нафіг не потрібні. І з факелом будемо повертатись по ходу назад. Без варіантів. Так, нам на майбутнє варто буде... О, кладовище! Чудово! Отже, я знаю, що, куди я попрусь наступного епізоду. Варто буде сюди прибігти і розграбувати могили. Також, якщо мені тільки що не почулось, тут знаходяться у нас, як їх називають, пауки десь. Звук, принаймні, був схожий на пауків. Так. Що я ще хотів? Ну, по суті, зараз повернемось назад на базу і на цьому будемо завершувати вже цей епізод. Оскільки низько я спустився, ще нижче треба спускатися. І потім кудись правіше. Варто буде розпалити вогнище, напевно, щось жерти.
А, вогнище і так горить. Давай подивимось. Мотузку я можу сюди покласти, а кірку в тебе я покладу. Каміння я сюди покладу. Далі що я ще хотів? Золото. десять штук золота. Наостанок давайте жеремо м'ясні кульки і, по суті, на цьому цей епізод, напевно, будемо завершати. Наступного разу ми попремось на кладовище, будемо розкради... розкрадати гробниці або могили просто. Це дуже буде сильно нам по психіки давати. Треба буде наперед, можливо, парасольку з собою зробити та прихопити, щоб ще більше психіку це не зруйнувало. Ну і двадцять другого дня, якщо все буде погано, то настане знову зима. А так будемо дивитись. Треба мені потихеньку вже розкочегарюватись, рухатись в різні сторони, можливо, робити якісь додаткові собі точки, де я можу зупинити свого персонажа по дорозі кудись, щоб шукати вже а, необхідні предмети для того, щоб в режим пригод перейти. Заодно тут можна буде зробити один предмет, який дасть можливість знайти все, що мені бу- треба буде. Ну, а на цьому поки що все. Бувайте!